Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Йоанна. Того часу Ісус сказав: «Воістину, воістину кажу вам, хто не входить до овечої кошари дверима, але перелазить через верх деінде, той злодій і розбійник. А хто входить дверима, той пастир овець. Йому одвірний відчиняє, і вівці слухаються його голосу. І він кличе своїх овець по імені й виводить їх. Коли він усіх своїх овець повиводить, то йде перед ними, а вівці йдуть слідом за ним, бо знають його голос. За чужим же вони не підуть, а втікатимуть від нього, бо не знають голосу чужих». Таку притчу розповів їм Ісус. Та вони не зрозуміли, що означало те, про що Він говорив їм. Тоді ще сказав Ісус: «Воістину, воістину кажу вам, що я є двері вівцям. Всі, котрі приходили переді мною, були злодії та розбійники, але вівці їх не послухали. Я є двері. Якщо хто мною ввійде, то буде спасений. І він увійде та вийде, і знайде пасовисько. Злодій приходить тільки для того, щоб украсти, вбити і погубити. Я ж прийшов, щоб мали життя і щоб надміру мали». Слово Господнє. Ісус промовляє до своїх учнів в різних притчах, як пише сьогодні Йоанн Апостол, не завжди його розуміли. А він давав їм приклади життя, коли частина суспільства пасла овець, інша частина займалася торгівлею, інші управляли поле. І це було зрозуміло. Ось є пастир, ось є вівці, але Ісус говорить про якогось іншого пастиря, не схожого на тих, які на щодень пасли вівці.
Пастир, котрий знає кожну свою овечку по імені. Пастир, котрий готовий життя своє віддати за своїх овець. Ісус говорить, що є багато злодіїв і розбійників, які входять не через двері, які хочуть звести на манівці овець з кошари Господньої. Овечка, як та тваринка, котра довіряє своєму пастирю і до іншого не підійде. Мали ми таке досвідчення перед рукоположенням у 2011 році в Польщі, в горах проходили реколекції, де слухали Слово Боже, де в тиші розважали, до чого кличе нас Господь і чи готові ми прийняти це служіння священницьке, чи бути пастирями на взір нашого Господа Ісуса Христа. І ось там в один з днів, так трошки далі, бачили овече стадо, такі овечки гарні паслися і хотіли зробити фотографію. Що ось ми, брати капуцини, діакони католицької церкви, так біля овечок стали так потихеньку до них підходити, а вони потихеньку від нас відходять. Фото не вийшло, але було досвідчення того, що ми для них були чужі, знають тільки своїх пастухів. Ісус говорить, що Він, як добрий пастир, знає своїх овець кожну, а овці слухаються Його голосу. Отже, ми, як те стадо Господнє, чи готові слухати Його голос і відрізнити Його від інших голосів. Бо багато є інших голосів, котрі нас відводять від голосу Господнього. І той інформаційний шум, і навіть ті голоси, які десь лунають в лоні церкви, але вони не згідні з Євангелієм, з тим словом, яке проголошує для нас Господь. Ісус говорить, щоб ми, не знаючи голосу чужих, втікали від них, а могли розпізнати голос нашого Господа. Коли учні не розуміють Його слів, Він продовжує навчати їх далі. Говорить про двері. Ті правдиві двері, говорить, я є дверима для овець. В іншому місці Ісус говорить, ніхто не приходить до Отця інакше, як тільки через мене. Немає іншої дороги і немає іншого імені під небом, якому б ми отримали спасіння. Бо такий був план Отця, посилає свого Сина, щоб Він взяв на себе гріхи світу. Про це ми чули сьогодні в другому читанні. Слово Петра Апостола, коли він говорить, що Христос постраждав за нас, що Він заплатив за наші гріхи і дав нам приклад. Який приклад? Щоб ми йшли Його слідами.
Бо тоді насправді відкриємо нашу правдиву природу і наше покликання. Той дар бути дітьми Божими, синами і дочками Всевишнього Отця. Ісус не вчинив жодного гріха, в Його діях не було жодного підступу. Коли Його лихословили, Він не лихословив. Що робимо ми, якщо нас лихословлять? Ну то звичайна реакція у відповідь. Як зробили боляче, ну то зробити тому, хто зробив мені боляче, ще більш боляче. Помститися, не пробачити. Але це не є стратегія учнів Ісуса. Це є мислення цього світу. Коли світ говорить «не пробачимо», коли світ говорить «помстимося», то це не є християнство. Це є щось зовсім інше. І ті голоси, котрі лунають, нас теж, буває, зводять на цю дорогу. Непробачення, непрощення, помсти. Страждаючи, він не погрожував. Хоча мав на це право. Навіть помираючи на хресті, міг сказати: «Отче Небесний, вчини їм так само, як вони вчинили мені». Але що говорив Ісус, молячись до Отця: «Отче, пробач їм, бо не відають, що чинять». Непрості ці слова. І багато хто їх не розумів. І навіть читаємо в Євангелії від Йоанна, коли він пише: «І багато хто з його учнів перестав з ним ходити». Так було. І так є по сьогоднішній день. Хтось відходить від церкви Господньої, шукає спасіння в чомусь іншому, але чи знаходить? Петро говорить, він сам в своєму тілі поніс наші гріхи на дерево хреста. А Павло апостол говорить, став подібним до нас в усьому, крім гріха. Подібний в усьому. Помер для гріха, щоб ми жили для праведності. Ось таємниця. Господь нам дає той шанс, дає нам можливість бачити світло сьогоднішнього дня, щоб ми жили для праведності. Бо ми отримали вже оздоровлення в Його ранах, отримали це спасіння. Бо були, як ті блукаючі вівці, це правда. А тепер повернулися до пастиря і стража наших душ. Якщо ми біля нього, то що нам може загрожувати? Бо він реально дійсно віддає своє життя за своїх овець. Напередодні своїх страждань Ісус говорить до учнів: немає більшої любові, як віддати своє життя за своїх братів. Немає.
І на наступний день доводить це своїми вчинками. Іде на хрест, іде на страждання, віддає своє життя за братів, щоб мали життя і мали його в повноті. Відходячи до Отця, Ісус обіцяє той дар для церкви, дар Духа Святого. І в першому читанні з Діянь апостолів ми чуємо про те, як це здійснилося. В день П'ятидесятниці, на 50-й день після святкування Пасхи, Петро разом з 11, наповнений Святим Духом, відважно проголошує правду. Тим, які зібралися тоді в Єрусалимі на святкування свята П'ятидесятниці, говорить: нехай твердо знає весь дім Ізраїля, що Божим помазаником і Господом зробив його Отець, а Ісуса, Божого Сина, ви розіп'яли. І ось ці слова вразили в саме серце слухачів. Були вражені в саме серце. Чи бувають такі події або слова, які нас сильно вражають? Звичайно. Події, пов'язані з війною, несправедливістю, іншими справами вражають нас в саме серце. Але коли чуємо, що це ми розіп'яли Христа своїми гріхами і негідною поведінкою, своїм відступництвом і літеплістю, чи це слово нас вражає, чи десь проходить повз нашу свідомість, наше серце. Ті люди, котрі почули це слово, запитали, що ж нам тепер робити. Тобто визнали, що вони винні в смерті Божого Сина. Визнали це. І це відважний крок. І це відважне питання, що тепер робити. І Петро говорить: покайтеся, нехай кожен охреститься в ім'я Ісуса Христа на відпущення гріхів, і тоді прийме дар Святого Духа. Бог пробачає нам наш гріх. Через таїнство хрещення, таїнство примирення повертає нам втрачену гідність Божих дітей і дарує Святого Духа. Бо для вас ця обітниця і для ваших дітей. І знаємо, що ось уже протягом 2000 років ця обітниця виконується. Спасайтеся від цього зіпсутого роду, говорить Петро. Ось що маємо чинити – спасатися, бо цей рід є зіпсутий. І це є правда. Цей світ, котрий не приймає Христа і правди Євангелії, шукає якогось задоволення в грошах, розвагах, інших справах, не хоче терпіти, придумає евтаназію, не хоче страждати, не хоче віддавати життя, тому йдуть на аборти, бо дитина – це не благословіння, а тягар. Отже, треба спасатися від цього зіпсутого роду.
І в діях апостолів чуємо, що охрестилися, прийняли цю правду 3000 душ. Несамовито, неймовірно. О, якби то сьогодні 3000 душ Кам'янському почуло цю добру новину, яка проголошується. Якби охрестилося і прийшли до нашого храму, він би помістив 3000. І через тиждень наступні 3000. Бо на початках ХХ століття майже 7 тисяч парафіян було в цьому місті і в цій парафії. Аж дивно. Аж здається, що це щось неймовірне і нереальне. Але знаємо, що для Бога немає нічого неможливого. Навіть тут, на цьому місці. Чи готові ми почути Його голос і прийняти цю правду? Чи готові ми бути, як той добрий пастир, добрими пастирями для інших, щоб і інших овець привести до Божої отари? Ісус нас запевняє в тому, що Він прийшов, щоб ми мали життя і щоб його мали надміру.